Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні спечемо лінивий пиріг з капустою. Тож почнімо. Дрібно порізану капусту солимо. Додаємо натерті картоплю та моркву. Всипаємо подрібнену зелень цибулі. Перемішуємо. Для тіста беремо яйця. Солимо. Добавляємо цукор і чорний мелений перець. Вливаємо олію і кефір. Всипаємо розпушувач та борошно. Ретельно перемішуємо. Тісто виливаємо у капусту і перемішуємо. Викладаємо на застелене пергаментним папером деко. Ставимо в духовку і запікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після цього посипаємо зверху натертим твердим сиром. Знову в духовку на десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подавати зі сметаною або сметанним соусом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться своїми улюбленими рецептами в коментарях. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!